Рослина розвивається завдяки багатьом процесам, тим чи іншим. А от одні з тих, про які мало хто говорить чомусь, це фітогормони, фітогормональні препарати на основі фітогормонів, які, ну, дуже, дуже відіграють серйозну роль в житті рослин. І незаслужено якби забуті, а можливо не забуті, тому що ми всі знаємо різні ті чи інші препарати, які впливають гарно. І одні з них це той же самий гетероауксин або корнівін, про який чули всі. А ми всі, ну, багато хто не знає, що в основі цього лежить гормон, називається фітогормон, такий як ауксин. І от той же самий ауксин дуже сильно впливає на розвиток кореневої системи. Дуже сильно впливає там. Взяти, наприклад, другий гормон, брасиностероїд. Він заставляє рослину думати. Тобто при стресових умовах він допомагає рослині знаходити вихід з ситуації. Тобто він дійсно допомагає, так можна прямо сказати, думати. Той же самий гіберелін. Гіберелін – фітогормон, який стимулює розвиток самої рослини, от візуальний, той, що ми з вами бачимо, візуальний розвиток рослини. Цитокінін, ділення. Також один із гормонів, який, ну, активно впливає. Абсцизова кислота. Це теж гормон, але він вже працює, от якщо взяти гіберелін, це буде плюс, то абсцизова кислота це буде вже мінус. Тобто вона виробляється в рослині тоді, коли вже рослина йде на фінішну свою складову, і вона готується закінчити. Тобто завдяки абсцизовій кислоті або фітогормону абсцизової, рослина вже починає там, ну, спіють плоди, опадає листя, жовтіє листя і так далі, і так далі. І от, ну, тут можна, наприклад, от, якщо для розуміння було, то якщо ми хочемо слегка отстрочити ці всі моменти, то можна просто в кінці життя рослини, скажімо так, просто обработати гібереліном, вона буде на тиждень, два, три, вона ще трохи поживе, скажімо так. Листя буде більш зеленіше. І завдяки тому, що є в наших добривах, мінерали, органічна речовина, амінокислоти, це все дуже активно допомагає рослині самі синтезувати фітогормони. Тому що всі, по суті, більшість, ну не то, що більшість, всі фітогормони були знайдені в рослині науковцями, але потім вже їх синтезували. Тому рослина і сама це все робить. Просто завдяки фітогормонам ми можемо контролювати розвиток рослини в той чи інший період. Також це можна робити і завдяки і нашим добривам також. Абсолютно чинне зауваження і там, і там. Взагалі скажу з власного досвіду, що з гормонами, ну, як би там не було б класно від їхньої дії, але тут треба знати, коли ти це робиш. Це вже не просто сипануть жменю Туди, там, чи жменю того, там, чи 50, там, чи 100 грам карбаміду. Тут немає якби питань. А от з гормонами тут вже, ну, тут треба дивитись вже, ну, з досвідом і з розумом підходити до цих питань.
Це.